Тіртей – це давньогрецький елегійний поет середини VII століття до нашої ери, ім'я якого стало збірним у розумінні поета-воїна. Про біографію Тіртея відомо досить мало. Ще з античних часів дійшла легенда, що він був афінським громадянином і походив з дому Афідна. За легендою, він був шкільним учителем і кульгав. Спарта на цей час вела Месенську війну, але перемогти ворога не могла. За порадою дельфійського оракула спартанці звернулися до Афін із проханням призначити для спартанського війська полководця. Афінські громадяни, які не дуже полюбляли спартанців за їхню схильність до монархії, вирішили з них поглузувати і виділили їм кульгавого вчителя і поета Тіртея. Перед тим, як іти в бій, він написав для спартанських вояків глибоко патріотичну елегію, яку вони і заспівали, вирушивши у вирішальну битву. І ця пісня так запалила їхні серця, що вони в єдиному нестримному пориві вмить зламали опір супротивника. На афінське походження Тіртея вказував збіг двох географічних назв. Місто Афідна було і в Аттиці, і в Лакониці. Та й афінянам, мабуть, надто вже кортіло приєднати до блискучої плеяди своїх поетів талановитого Тіртея, тим паче, що Спарта взагалі їх не мала, мистецтво у ній було заборонене. Імовірнішим усе ж здається переказ про спартанське походження Тіртея. Це підтверджують значною мірою його вірші. Усі вони насичені ідеологією суворого воїна-спартанця. У творах Тіртея звучить тема захисту батьківщини. У його поезії поєднуються сумні роздуми із закликом до рішучих дій. У вірші «Добре вмирати тому» Тіртей закликає до героїзму. Звертаючись до героїв давніх міфів, поет прагне пробудити бойовий дух спартанців, переконати їх у необхідності бойових змагань. Вищим щастям він вважає загибель на полі бою заради міста та його громадян.
Тіртей прославляє бойову звитягу, закликає воїнів дотримуватися бойового кодексу. У Греції твори Тіртея були популярними. Покоління спартанців завжди виконували його пісні і навіть влаштовували співочі змагання. Пісні Тіртея про звитяги воїна спартанці співали і під час відпочинку, і після молитов. Значну роль елегія відіграла у поезії Лесі Українки, Івана Франка, Богдана Ігоря Антоновича та інших українських поетів.